Всім доброго дня! Вас вітає Андрій з Formus Service, і сьогодні ми знову ремонтуємо компактну камеру. Сьогодні в нас Lumix GX вісімсот з проблемою. По-перше, воно нам каже висунути об'єктив. Об'єктив у нас тут не має приводу з двигуном і висувається вручну. Коли ми висунули об'єктив і пробуємо керувати ось цим кільцем, це у нас що? Значення витримки. І, як бачимо, воно в нас, воно в нас все глючить, не відповідає тому, що ми вибираємо. Ось це і є, в принципі, основна його проблема. Все решту, зі слів власника, працює добре. Тому ми його будемо розбирати і будемо пробувати пофіксити. Перед тим, як його розбирати, я зроблю йому ззовні профілактику, все почищу, щоб нам нічого всередину не падало. Трохи він такий, бачите, брудний, тому треба його зробити чистеньким. Погнали! Давайте вам скажу своє перше враження про цю камеру. Мені подобається, що дисплей отак собі наверх можна підняти. Ну, це насправді не завжди зручно, бо... Хоча ні, в нас тут немає гарячого черевика, у нас тут не буде ніяких аксесуарів, тому норм можна себе знімати. То класно. Подобається те, як схований тут шлейф екрану, його тут взагалі не видно. Гарно зроблено, десь випадково його, ну, не зачепиш, не порвеш. Дуже дивна є кнопка скидання параметрів запису. Цікаво так. Спалах. Чик. Перші враження позитивні. Будемо розбирати і дивитися далі.
Ситуація така, що відосу по розборці в інтернеті такого нема, ми будемо першими. Я не знаю, як воно розбирається. Ось так виглядає, ніби я її трохи неправильно розбираю. О, знайшов гвинт. Ось так виглядають внутрішні нашої камери. Бачимо проц, пам'ять, це, мабуть, якийсь модуль зв'язку. Тут, мабуть, та, тут зона спалаху і все так організовано на одній платі. Ну, досить гарно, гарний такий модуль матриці так само. Мабуть, тут немає ніякої оптичної стабілізації, не оптичної, ну, фізичної стабілізації матриці. Далі цю частину ми розбирати не будемо. Нас цікавить передня частина. Нас цікавить ось ця річ і цікавить ось ця заглушечка, під якою я ще знайшов гвинт. Щось не можу зрозуміти, чого її не можу повністю зняти. Я її не хотів ламати, тому якось так вийшло її підважити. Дуже цікаво, як її витягнути. Дуже не хочеться поламати. Ну добре, не вилазить, то не треба лізти. Та що, зараз будемо пробувати до того коліщатка добратися. Так як я не знаю, як зняти цю пластикову штуку, то можливо нам після того, як ми доберемося з тилу туди, можливо нам щось стане зрозуміло, зрозуміліше, що тут відбувається і чому я не можу той пластик зняти. Бо знаєте, в таких речах, ну, якщо ти тягнеш і воно не йде, то не треба сильно, сильніше тягнути.
Сильніше тягнути.
Не треба. Пружини, дуже їх люблю. О, це у нас фіксація дисплея. Ось щодо нашої вставочки. Що ж воно? Ну, зрозуміліше не стало. Ладно, не знімається, то й хай не знімається, я не буду з тим боротися. Ну от як сюди добратися далі, то вже гарне запитання. Треба подумати. Що я можу сказати? Це кільце з кнопками я зняв. Просто вставив лопатку і підняв його догори. Як бачимо, у нас тут є такий досить специфічний джойстик. Джойстик.
Давно я джойстиків не бачив і, ну, звичайно, звичайно ж, такого джойстика я не маю. Більше того, я не знаю, хто має такий джойстик, і, і ми будемо, знаєте, що робити? Правильно, ми не будемо його просто міняти, бо міняють, ну, по-перше, на шлейфі його замінити досить складно. Тут, в принципі, я думаю, воно йде разом зі шлейфом, якщо оригінальна частина. Я думаю, що ми спробуємо його розібрати і почистити. І все у нас буде добре. Я думаю, що там просто потрапила пилюка, і в нас десь якісь контакти, тобто не контачить, тому так відбувається. Але цим ми вже будемо займатися, друзі мої, не сьогодні, а завтра, бо я вже хочу йти додому. Тому на цій веселій ноті відкладаємо це все на бік і йдемо додому. Як бачите, камера доволі просто розбирається, тому якщо ви юний ентузіаст і знайшли це відео в інтернеті, в Ютубі, то сміло можете розбирати свою камеру, ремонтувати і повторювати все за мною. Просто якщо ви щось зламаєте, то ремонт після ремонту буде коштувати дорожче, ніж просто ремонт. Майте це на увазі. Все, до завтра. Так, друзі, продовжимо працювати з тою бабуйньою. Значить, я знайшов такий шлейфик на Аліекспресі, вже вони оригінальний. Та думаю, що ми спробуємо відновити цей джойстик, тому що все, що продається з оригінальних частин на Аліекспресі, воно, звичайно, також зняте з, ну, так само з камери. Невідомо, в якому воно стані, невідомо, скільки там всередині пилюки і так далі. Тобто я би все-таки зробив спробу розібрати це. Ну, якщо ми щось запоримо, або якщо там, наприклад, не вийде його відновити, то, відповідно, замовимо цей шлейф повністю. Та й все, замінимо. Буде простий ремонт. А так, зараз спробую його собі ускладнити і зробити профілактику цьому джойстику. Переміщуємося під мікроскоп і пробуємо. Досить така якась дивна якість тут пайки на тому джойстику. І що нам треба буде зробити? Ось бачите, у нас є проблема з кільцем прокрутки. Зараз я його попробую прокрутити. Отак воно собі крутиться і там, мабуть, замикає якийсь контакт. Нам треба зняти всю металеву кришку і потрібно відпаяти чотири вісім точок кріплення. І ми, в принципі, доберемося до внутрішньої частини цього джойстика і думаю, що зможемо йому зробити профілактику.
Так, ось і наше золотко. Кнопочки. Вверх, вниз, вліво, вправо. Середня кнопка і прокрутка. Угу. Угу, угу. Прокрутка у нас тут зажата металевим кріпленням. Класно! Дуже прикольно. Тільки як нам то далі розібрати? Ну, ось ми і дібралися. Як бачимо, тут ці площадочки, вони мають окисли. І, власне, ці окисли ми заберемо, все наново змастимо, і все у нас буде працювати. Так, то у нас, в принципі, стара змазка і втратила свої властивості. Як бачимо, кнопки, мембрани кнопок у нас також доволі таки мають окисли. Та що, зараз я то все закину в ультразвук, помию, потім помию ще вручну. Та і що, змазаємо, зберемо докупи і все буде працювати, думаю. Піднімайся, їх би мало бути по дві мембрани.
Отож, друзяки, що ми маємо? Бачите, я забув поставити наше колесо, і тому приставляю його ось так от просто зверху, щоб спробувати. І, як бачимо, у нас чітко все зараз регулюється. Тобто крутимо вправо, у нас збільшується значення, крутимо вліво, зменшується значення. Окрім того, так як ми лазили до кнопок, треба перевірити кнопки. Кнопка підтвердження працює. Кнопка вниз працює, кнопка вверх працює, вбік працює, вправо, ну, вправо-вліво також працюють кнопки. Дуже таке гарне, приємне тут меню, до речі. Котик. Отож, що можна сказати? Я буду його збирати назад та віддавати клієнту, тому що у нас виглядає так, що все працює. Ну що ж, друзяки, ремонт камери завершено. Чик.
Камера фоткає. Можна собі міняти витримку. Питань до цього кільця більше немає. Дивіться, як гарненько тут анімації, які складають ті фотографії, дуже гарно, мені подобається. Ось така от дрібненька камера гарна. Може, зроблю якісь тестові фото-відео, може прикріплю до відео, до нашого відео на Ютубі, якщо буде час. І таке. Якщо вам було цікаво ремонт без використання запчастин, то ставте, будь ласка, лайк. Та зустрінемось у наступних відео. Всім па-па!